Друзі, тож маємо буквально кілька хвилинок до початку нашого сьогоднішнього такого, я б сказав, міні-марафону. Ми сьогодні не обмежимося тільки одним прямим етером, розповім трошки детальніше вже безпосередньо, коли будемо починати. А поки що маєте час для того, щоб е, підписатися на соціальні мережі Sense Bank. Е, і це буде гарантією того, що ви не прогавите все найцікавіше, не лише щодо акцій, не лише щодо розіграшів, але й щодо всього-всього, що для вас найважливіше, того, що стосується послуг банку, того, що стосується нашої соціальної активності. Підписуйтесь, Telegram, Instagram, Facebook і обов'язково коментуйте. Ми всю активність бачимо, ми читаємо ваші коментарі. І підписуйтесь на цей YouTube канал, це теж для вас гарантія того, що усі наші прямі етери ви обов'язково побачите, ви постав, якщо поставите дзвоник, то точно не прогавите той момент, коли можете стати переможцем, якщо активно користуєтесь усіма перевагами нашої крутої програми лояльності Cash Club, яка, до речі, цього місяця святкуватиме свій день народження, і ми про це ще теж багато розповімо пізніше. Cash Club – це не лише кешбек, це і можливість допомагати Збройним силам України, і ми щоразу, щоетеру дякуємо нашим захисникам за можливість працювати, за можливість е, ось так разом з вами е, допомагати нашим захисникам за допомогою програми Cash Club, адже ви можете в будь-який момент е, свої бонуси перетворити на прямі донати. Це робиться буквально натисканням однієї кнопки, і десять бонусів перетворюється на десять гривень, які йдуть на спеціальний рахунок Національного банку. І таким чином, насправді я вам скажу, що за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року це насправді мільйони, мільйони бонусів, які перетворюються на мільйони гривень. Тобто це кожен маленький донат, він створює велику-велику важливу справу. Не припиняйте це робити. Ну і, звичайно ж, кешбек від кешю – це також можливість вигравати. Вигравати призи, вигравати бонуси, вигравати мерчі, вигравати дуже багато всього приємного, акцій і пропозицій чимало, усі вони зібрані у Cash Club, у цифровому банку Sense Super App. Обов'язково зазирайте, обов'язково вибирайте категорії підвищеного кешбеку на початку місяця. Сьогодні тільки друге число. Якщо ви ще раптом не встигли, ви небагато прогавили, робіть це, щоб активно збирати бонуси, щоб мати можливість їх використовувати. Ну що, одна хвилинка буквально залишилася. Ми сьогодні з вами розіграємо дуже круті подарунки. У нас сьогодні буде е, три переможця. Спочатку, під час нашої першої зустрічі, яка от зараз офіційно починається, дванадцята година за Києвом. Е, ми матимемо одного головного переможця. Тож, друзі, усім привіт! Це Андрій, це Sense Bank. І ми сьогодні підбиваємо підсумки нашого розіграшу Cash You Club, де головним призом є дуже приємна річ, дуже бажана, мріяна, і не лише для жінок, насправді. Ми проти стереотипів, ми вважаємо, що цей подарунок, він для кожного. Це е, Фен Dyson, марка, про яку мріють, марка, про яку говорять. І сьогодні хтось один з наших е, кешбечерів, Sense, стане власником цього крутого подарунку. Умовами акції було обмінювати п'ятдесят кешиків на один шанс взяти участь. Тож ми маємо табличку, в якій зібрані ті, хто це зробив. Чим більше обмінів, тим більше шансів, традиційно. І ми маємо три тисячі сто шістдесят дев'ять шансів, один з них буде щасливим. А в межах нашого розіграшу традиційно ми, крім одного головного переможця, оберемо також резервних. Ми це робимо з метою, щоб переможець обов'язково був обраний у прямому етері. Буває ситуація, коли переможець не підтверджує свою участь, не бере слухавку, коли ми зідзвонюємось для того, щоб повідомити приємну новину про те, що ви власник призу. Для того, щоб не було такої ситуації, що нам доводиться визначати переможця десь там за лаштунками, незрозуміло як, ми з вами прозорі, прямі, ми для цього ще визначаємо резервних переможців, які набувають право на отримання призу відповідно до того, як їхні імена, власне, рандом обере в якому порядку. Ми сподіваємось, що все зрозуміло. Ми сподіваємось, що все готово. Е, я думаю, точно готово. Давайте визначати. Ми починаємо завжди з основного переможця. У нас є ось та наша табличка три тисячі сто шістдесят дев'ять шансів. І давайте наш улюблений сайт random точка org нам допоможе у визначенні переможця. три тисячі сто шістдесят дев'ять шансів.
І хтось один зараз стане основним переможцем. І це буде власник шансу номер дві тисячі шістсот п'ятдесят чотири. Давайте його знайдемо в нашій табличці. Це людина з міста Львова. Софія Володимирівна, номер телефону закінчується на чотири цифри чотири сім чотири вісім. Софія Володимирівна, ви наша головна переможниця, і фен Dyson вже чекає на те, щоб вирушити до вас до Львова і тішити вас, і бути вам завжди згадкою про те, що кешбек кешю всюди, про те, що Cash Club – це найкраща програма кешбеку. Софія Володимирівна, будь ласка, обов'язково, коли ми з вами зв'яжемося, то не ховайте далеко свій телефон, відповідайте, інакше нам доведеться далі шукати, кому ж подарувати Dyson серед наших резервних переможців. Ми просто зараз будемо їх визначати. Троє людей, я нагадаю. І перший резервний переможець – це власник шансу тисяча вісімсот сімдесят сім. А шанс цей належить із Вінниці Софії Віталіївні. Номер телефону закінчується на цифри дев'ять п'ять нуль шість. Софія Віталіївна, в будь-якому разі вітання з тим, що рандом на вашому боці, він вас вибрав серед такої кількості шансів, навіть хай не першою, але першою резервною переможницею. І будьте теж уважні, далеко теж не ховайте телефон, тому що насправді цілком може так статися, що ми вам теж зателефонуємо. Всяке буває. Давайте обирати нашого наступного резервного переможця. Це власник шансу вісімсот двадцять два. І цей шанс належить з міста Хмельницький Михайлу Олеговичу, номер телефону нуль шість сім сім. Михайло Олеговичу, теж вітання вам вже з тим, що ви в будь-якому разі переможець, нехай резервний, і навіть якщо Dyson до вас не поїде, все одно десь удача дуже близько, можливо, навіть варто зараз наважитися на щось таке, на що ви раніше не наважувалися, бо е, явно сьогодні ваш день. І третій резервний переможець – це власник шансу номер сто сімдесят три. І належить цей шанс Е, клієнту за кордону Світлані Петрівні, номер телефону вісім вісім три нуль. Світлана Петрівна, вітаємо вас теж. І я нагадую, що от в такому порядку, як ви зараз бачите на своїх екранах, в такому порядку, власне, і набувається право на перемогу. Спочатку наша основна переможниця Софія Володимирівна зі Львова, номер телефону чотири сім чотири вісім. Ми їй телефонуємо, ми кажемо: Dyson вже до вас хоче їхати, підтверджуєте, все добре, ви, ви хочете отримати подарунок. Якщо все добре, все, на цьому ми завершуємо. Якщо ж ні, то ми починаємо телефонувати. Спочатку Софії Віталіївні з Вінниці, номер телефону скінчується дев'ять п'ять нуль шість. Якщо Софія Віталіївна не відповідає, далі у нас є Михайло Олегович з Хмельницького, номер телефону нуль шість сім сім, і Світлана Петрівна з-за кордону вісім вісім три нуль, останні чотири цифри, це третя наша резервна переможниця. І я впевнений, що в будь-якому разі з цих чотирьох людей хтось точно вже відповість нам на дзвінок нашим операторам і скаже: так, Dyson мій, дякуємо Cashew Club, дякуємо Sense Bank. А ми дякуємо вам за увагу, за участь активну у наших розіграшах. На сьогодні в нас не все. Ми зустрінемося з вами дуже скоро, буквально за двадцять три хвилини о дванадцятій тридцять. Ми зустрінемося для того, щоб роздати ще більше подарунків. Там буде теж підбиття підсумків дуже класної акції з дуже бажаними призами. Тож, друзі, не прощаюсь, лише закликаю підписуватися на YouTube канал та на соцмережі Sense Bank, тому що це гарантія того, що ви не прогавите все найцікавіше, не прогавите розіграші, не прогавите найбільші новини і найцікавіші, найприємніші, найвигідніші пропозиції від Sense Bank. Тож, поки я вам кажу до швидкого побачення. Слава Україні!